Автобусы и учебники будут точно, а с теплыми туалетами вопрос пока остается открытым. Регион готовится к новому учебному году. Большинство проблем уже устранены, рапортует областная власть. Остальные обсуждали на селекторном совещании с районами края.
В области работает шестьсот двадцать школ. К двумстам шестидесяти девяти из них учащихся подвозят школьными автобусами с пятисот населенных пунктов. В этом году удалось добиться обновления парка машин на восемьдесят семь процентов.
Підвезення на сьогодні у нас складає і здійснюється до десяти тисяч ста осіб, учнів. Це майже сто відсотків від потреби. Підвезення забезпечують сьогодні у нас в області сто сімдесят один шкільний автобус. У липні в область надійшло іще шістнадцять нових шкільних автобусів, придбаних за кошти державного бюджету.
Задание, поставленное на уровне правительства, обеспечить все школы в селах теплыми туалетами, чтобы дети не бегали в уборные на улицу. Прежде районы докладывали, все будет сделано до первого сентября. Очевидно, что руководители части территории оказались большими оптимистами.
Всі відзвітували, що до першого вересня питання буде закрите, але по даним на сьогодні Департаменту охорони, Департаменту освіти, у нас Пологівський район ще має сім шкіл, Вільнянський – шість шкіл, Василівський – чотири школи, Запорізький – чотири школи, Великобілозерський – три.
Учебников хватит на всех, заверяют представители областной власти. Книги уже поступили и расходятся по школам. Осталось за них только расплатиться.
тридцятого серпня буде поставлена крапка в постачанні підручників для п'ятого класу. Запоріжкнига, організація виконала перед нами свої зобов'язання. Ми ж перед нею маємо долги, борги в двісті тридцять дві тисячі гривень. Зокрема, максимально це місто Запоріжжя – сімдесят тисяч гривень.
При этом наполненность школ края на сегодня составляет меньше шестидесяти процентов. Поэтому дальнейшая оптимизация сети учебных заведений в регионе будет продолжена, заверила областная власть.